десятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року на пункт зв'язку частини Білоцерківського району надійшло повідомлення про пожежу у житловому будинку. Розвідкою було встановлено, що горить приватний житловий будинок. Зі слів місцевого населення встановлено, що у будинку знаходиться чотирьохрічний хлопчик. Також одного хлопчика було врятовано силами місцевих мешканців.
Я знаходжусь по місцю проживання разом зі своїми друзями. Вийшли на вулицю і помітили, що напроти будинку дуже сильно палає дим із вхідних дверей віронди. Ми вирвали двері з хлопцями, щоб зайти в хату, звідки почав діяти великий поток чадного диму. Почав кричати, хто є в хаті. Почули дитячий крик в одній з комнат, побіг з тилу хати, вибив вікно. Іван забрав малого з вікна з тильної сторони хати. То ми запитали в нього, чи є ще хтось в хаті. Він сказав, що менший брат Андрій. Після цього я визвав рятувальну пожежну службу.
Нами було проведено роботи по оперативному розгортанню відділення, включилася ланка Ге Де Зе Ес, і ми пішли на пошуки дитини. Коли ми зайшли у будинок, було дуже велике задимлення, нічого не видно, дуже складне планування будівлі.
Робили далі спроби залізти в хату, щоб врятувати ще одну дитину, але, на жаль, ми не змогли цього зробити через значний дим. Після цього приїхала пожежна служба, загасили там полум'я.
Ось як ми можемо побачити, тут прямувала, прямувала наша ланка. Шукали ми його де тільки могли. Ось в даній кімнаті на цьому ліжку ми знайшли тіло хлопчика. Винесли його на вулицю і продовжили гасіння пожежі, де пожежа була ліквідована.
Медична швидка приїхала, також надавала там допомогу.
Як ми можемо бачити, двері горіли повністю. Зайти ми в цю кімнату спочатку не могли, потрібно було пролити водою, збити полум'я.